Всіх вітаю, друзі! В Європі шаленими темпами наростають якісь панічні настрої серед політиків в першу чергу, і ми їх з вами сьогодні розберемо. Це дуже важливо в контексті того, що мільйони українців знайшли притулку від війни в Європі. І, звісно, це важливо для абсолютно всієї України, бо е, чисто теоретичний напад на країни НАТО – це, давайте будемо по-чесному, одразу ж мінус вся допомога європейська Україні або якась її більшість. Мені так здається. Це моя суб'єктивна думка. Ми зараз розберемо все, що відбувається. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. І також нагадую, що якщо ви хочете відправляти кошти з Європи в Україну, рекомендую TransferGO. Всі деталі будуть в описі під цим відео. Користуйтесь, не дякуйте. Отже, по-перше, з'являється, якби з'явилася інформація про те, що в Калінінграді було розміщено установки «Земля-Земля» «Іскандер». І вже зараз проводять таку аналітику, малюють цілі круги, докуди з Калінінграда він може достати. І фактично під радіус дії «Іскандерів» в Калінінграді потрапляють шість країн НАТО: Польща, Латвія, Литва, Естонія, Швеція та Німеччина. Разом з цим Більд випустив дуже велику статтю, де говориться про те, що Путін і Лукашенко репетирують ядерну війну і напад на НАТО на навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять». Порівняно невелика кількість солдатів, які беруть участь, всього вісімнадцять тисяч двісті солдат, не повинна вводити в оману щодо небезпеки маневрів. Володимир Путін і Олександр Лукашенко відпрацьовують три стратегії війни з Заходом. Перша. Ключовий елемент навчань – це імітація застосування ядерної зброї та ракет «Орешник», розміщення яких в Білорусі планується до кінця цього року. Очевидна мета цих маневрів – залякати сусідів Білорусі, тобто країни Балтії, а також Польщу. Офіційно на цих навчаннях Росія і Білорусь відпрацьовують ведення оборонних боїв, розгром ворога, який прорвав оборонні рубежі, і створення умов для відновлення територіальної цілісності держави. В першу, в перший день маневрів РІА повідомило, де саме передбачається оборонна операція в Калінінградській області, яку нібито хоче захопити НАТО. І щоб захистити Калінінград, російська армія повинна наступати з Білорусі і прокладати так званий Сувалковський коридор, ділянку території Польщі та Литви шириною близько шістдесят кілометрів, яка з'єднує Білорусь і Калінінград. Е, таким чином, Росія робить вигляд, що потрібна оборона її анклаву, щоб відрепетирувати напад на НАТО в цьому регіоні. Тобто, Те, про що від початку говорилося, що найнебезпечніша е, точка, так, і територія, яка може піддатися нападу, це буде той самий Сувалковський коридор. От, і справді шістдесят кілометрів. Якщо навіть собі представити, що частина військ буде нападати з Калінінграду, інша буде нападати з Білорусі, то зрозуміло, що вони можуть пройти цю, якби, цей кілометраж дуже і дуже швидко. По-чесному. От. Чи буде це відбуватися зараз, чи бояться вони НАТО? Побачимо. Мені здається, що зараз нападу не буде, але знову ж таки це е, мої припущення. Але і це офіційна позиція тих самих країн НАТО. Тож на, якби на це і надіємось. А, далі. Президент Польщі Кароль Навроцький полетить до Берліна і Парижа, щоб поговорити про дрони Р Ф, які е, були збиті на території Польщі. Кароль Навроцький змінює графік закордонних візитів і у вівторок, шістнадцятого вересня, він відвідає Берлін, а потім того ж дня полетить до Парижа. І в програму візитів додано тему російських дронів, які десятого вересня порушили повітряний простір Польщі. Це наступне. Далі. Є в нас заява міністра оборони Польщі, а потім дуже цікава заява від Каї Каллас. Так, це голова дипломатії Є С, бо вона справді розганяє якісь панічні настрої. Про що говорить міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш? Він підтвердив готовність Варшави підтримати пропозицію Трампа щодо нових санкцій проти Росії. Він заявив, що Польща виступає проти закупівлі енергоресурсів з Ерефії. Але, знову ж таки, чи погодяться на це Угорщина і Словаччина, і, напевне, та сама Німеччина, давайте по-чесному, ні. Е, тепер давайте перейдемо до Каї Каллас, голови дипломатії Є С. Е, що вона сказала? Ситуація зараз нагадує тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Ми маємо ситуацію, яка нагадує тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Тоді Чехословаччина просила допомоги проти нацистської Німеччини, але не отримала її і потрапила до рук нацистів. Різниця сьогодні в тому, що якщо Україна впаде, то під загрозою буде безпека всієї Європи. Ми повинні показати, що засвоїли урок історії. Кая Каллас наголосила, що мирні переговори про територіальні поступки Україні – це пастка. Класична російська тактика ведення переговорів працює в три етапи. Москва вимагає те, що їй ніколи не належало. Далі йдуть ультиматуми та погрози, і в результаті на Заході з'являються голоси, готові віддати Росії саме те, чим вона ніколи не володіла. І е, щось подібне справді відбувалося перед початком Другої світової війни. Е, от, е, коли фактично було окуповано е, німцями частину Чехії, і е, Європа, вся Європа дала на це свою мовчазну згоду.
Таким чином, за її словами, Кремль отримує більше, ніж міг би мріяти. Путін вже заявляє права на регіони, які навіть не контролює його армія. Хіба це компроміс, якщо перед цим висовуються завідомо завищені вимоги? Кая Каллас також підтвердила, що працює над дев'ятнадцятим пакетом санкцій ЄС, щоб посилити тиск на Кремль. І за її словами, Росія вже втратила через санкції чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. На столі багато креативних рішень, підсумувала вона. Знаєте, насправді всі ці санкції, які зараз вводяться проти Росії, вони, ну, втратила Росія чотириста п'ятдесят мільярдів. Але давайте не забувати, скільки Росія ще при цьому <coughs> заробила. Вони перенаправили свої економіки і той самий навіть продаж енергоресурсів, його перенаправили в Індію та Китай. І там зараз торгові об'єми просто небачених масштабів. І е, мені здається, що дев'ятнадцятий, двадцятий, сотий пакет санкцій, вони не будуть якось реально впливати на Росію, бо в них є Китай і Індія. Це дві найгу-, найбільш густонаселені країни світу. І е, Росії якби буде ок з ними далі торгувати, тим паче, що е, продукти нафтопереробки з Індії потім отак продаються по всьому світу без жодних санкцій, без жодних проблем. І та сама Європа закупляє е, з Індії енергоресурси, фактично, які зроблені з російської нафти. Тож, це питання дуже цікаве. Е, ще один панічний настрій від пастора, політика і прихильника Трампа Бернса. Світ стоїть на межі Третьої світової війни. На наших очах формується нова вісь зла. Китай, Індія, Північна Корея та Р Ф. Вони об'єдналися. Е, така от історія. Чи на щось це буде впливати? Я думаю, що ні. Е, Сікорський, це міністр закордонних справ Польщі, заявив, що НАТО і ЄС могли б збивати російські дрони прямо над Україною, але Польща не вирішить це самостійно. От. І, звісно, що одразу ж на, на таку заяву Сікорського Медведєв, колишній російський президент, він зараз також там має якусь посаду, не знаю, то він заявив, що якщо НАТО буде збивати їхні дрони або ракети над територією України, це буде їх пряма участь у війні проти НАТО. І от цим вони далі лякають. Лякають Європу, лякають НАТО, виставляють свої червоні лінії. Ну, в загальному, друзі, нічого, нічого дивного, нічого, нічого нового. Що хочу сказати з приводу е, тих панічних настроїв, які зараз розвиваються в Європі, особливо в Польщі, на, на фоні подій останніх днів. Е, що я хочу сказати, друзі? Завжди потрібно бути, ми живемо просто в такий час, що завжди потрібно бути готовим до будь-чого. В Польщі неодноразово вже протягом останнього року заявляли, що потрібно зібрати тривожну валізку, вона має бути, має бути запас харчів на три доби і так далі. От, на випадок будь-яких непередбачуваних і кризових ситуацій. І знаєте, що хочу сказати? Тривожна валізка, вона е, у двадцять першому столітті, напевне, має бути абсолютно в, в будь-якій родині. От, і далі що? І далі просто треба бути готовим і просто вірити в те, що ви тією валізкою більше ніколи в цьому житті не скористаєтесь. Вона вам буде не потрібна, і мир в Європі буде збережено, і також закінчиться війна в Україні. Тож така історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, друзі, вашу думку почути, почитати. Бажаю, як завжди, всім і кожному гарного дня і до нових зустрічей.